Води по щиколотки у Рівному в одному з гуртожитків протікає дах. Мешканці верхнього поверху воду вибирають відрами. Коли йдуть дощі або тане сніг, ситуація критична. Хто має відремонтувати дах? Відповідь на це питання шукав і Владислав Стецюк.
Пані Юлія живе на п'ятому поверсі гуртожитка. Її кімнати страждають найбільше. Розповідає, що дах протікає вже давно, але настільки критичної ситуації ще не було.
Прийшла в середу з роботи, зайшла в хату, в мене стала істерика. Тут було по щиколотки води. Я випила до 20 відер води. Плакала в горьку сльозу. Не могла ні дорожку підняти. І оце все лється, не то, що воно тут так зараз капає, а воно так просто бігло, як ото з крана відкрив воду, і ото біжить, і біжить, і біжить.
Мешканцям гуртожитка доводиться готувати їжу в кухні, де зі стелі капає вода. Кажуть, коли дощить, постійно доводиться виносити повні відра.
Стан дуже жахливий, і в таких умовах ми зараз готуємо, і так само в таких умовах ми проживаємо, тому що це тільки проблема не тільки на загальній кухні, а й так само у кожного в домі.
У кімнаті Івана Крохмалюка, окрім грибка на стінах, протікання даху вплинуло на освітлення кімнат.
От в мене в кімнаті зараз от висить люстра, на якій немає лампочки, тому що там є дирка і тудою капає вода. Я мусив викрутити лампочку і кинути живлення через переноску і поставити настольну лампу. Отак в мене зараз освітлюється на даний час оця кімната.
Мешканці гуртожитка на вулиці Відінська, 10 постійно звертаються зі своїми проблемами до коменданта, але відповідь чують одну.
На прохання коменданта робити кришу, він сказав: ти працювала на будівництві, лізь і роби собі кришу.
Говорили тільки з комендантом. Їх це не хвилює, хочете, робіть самі, купляйте рубероїд самі.
Комендант і водночас орендар гуртожитку Валентин Трибущук каже, люди боргують гроші, тому й не робиться ремонт.
Там заборгованість мешканців по 15, по 20 тисяч. То що мені робити? Кришу робити чи платити за газ і за воду? Нехай вони заплатять мені гроші, тоді як гроші в мене будуть, я буду робити кришу. Нехай платять гроші, я її робив неодноразово, частями робив ту кришу.
Власником гуртожитку є товариство з обмеженою відповідальністю «Житлобуд-6». Зв'язатися з власником ми не змогли. Зі слів коменданта, він перебуває у Росії. Валентин Трибущук додає, й сам давно не має зв'язку з власником. Отже, виходить замкнене коло. Проблема мешканців гуртожитку може вирішитись, якщо знайдуть консенсус з комендантом. Та чи зможуть люди домовитись – питання без відповіді. Владислав Стецюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.